Всі, хто вирощує кімнатні рослини, знає, що ми маємо від кімнатних вазонів не тільки радощі від споглядання на те, як вони цвітуть, як розвиваються, а також і прикрощі. А з вами канал «Село-ти моя доля». І я вас вітаю, бажаю мирного, доброго дня, успішної праці і, звичайно ж, доброго здоров'я. І ось такі прикрощі у мене із вирощуванням шефлер. Вже ніби і підросли, і ця росла в одну палицю. Я її покарала, взяла весною, винесла в відкритий ґрунт, посадила, і вона, здається мені, таки виправилася. Хоч до ідеалу ще далеко, але попускала ось так густенько. Я навіть думала, що не буду забирати її з вулиці. Думаю, хай там вже хоче росте, а хоче хай не росте. Але вона попускала ось так гарненько бокові гілочки, і я її восени забрала і посадила в горщик. Сподіваюся, що тепер буде з нею все гаразд. І вона мене буде тішити і приростами, і формою. Ну, зверху не дуже така ще форма, але думаю, що вона і там обросте. Але є в мене і друга шефлера, і ось що від неї залишилося. Такий чубчик. В ґрунт я її чомусь не догадалася висадити, але буду пробувати зараз зробити хірургічне втручання в її життя. Бо бачу, що навряд чи вона пустить бокові гілочки вже по такій великій висоті. Отож, думаю, що зараз її зріжу. Але крім того всього, на ній ще бачу є шкідники, так що доведеться боротися не тільки за форму рослини, а також і боротися із шкідниками. Ось така буде майбутня форма, сподіваюся. Зрізала верхушку. Верхушку спробую укоренити. Закопаю в ґрунт, чимось накрию, повідриваю листочки. Косий зріз черенкові, в воду. В грандіс корнівін і в рихлий ґрунт. Ґрунт полю і накрию банкою майбутній черенок. Чи черенок теперішній, майбутню, сподіваюся, рослинку. Вкоріниться чи не вкоріниться. Поживемо, побачимо.
Глибини вистачає для вкорінення. Тож сподіваюся, що буде все нормально. Трохи обтисну, ґрунт рихленький. Ось так в мене вийшло. Тільки треба буде піднімати банку і трохи провітрювати. Ну і сприскувати водою. А з щитівкою спробую поборотися народними методами. А народний метод – це мило і вода, і господарське мило. І треба буде намилити кожного листочка. Кожного листочка намилю, а потім змию і подивлюся, пропаде вона чи не пропаде. Бо хоч би ще на другі вазони не поширилася. От тоді буду мати велику проблему. Свіжий зріз присиплю попелом. І така форма мені, правду сказати, набагато більше подобається, ніж та, яка була. А через якийсь час, години через дві, можливо, через більше, промию листочки під проточною водою і сподіваюся, що щитівка загине. Змиється, потім потрібно буде через якийсь час знову перевірити. Коли б ця рослина була на вулиці, то, звичайно, гарним виходом із положення є обробка самої рослини чи полив рослини актарою. Але в кімнаті не хочу я вже зараз розводити актару і бризкати рослину чи поливати і дихати цим всім, то спробую обійтися так. А якщо не допоможе, то доведеться звертатися до актари. І так, реанімування шефлери, сподіваюся, проведено. Черенок посаджено під банку, а ця рослина змінила форму, набула іншої форми. Ну, ще потрібно трохи буде її ще покрутити, щоб вона стала рівнішою, але сподіваюся, що вона вже не буде рости одною тільки гілкою вгору, одним стовбуром.
А ви, хто займається розведенням кімнатних рослин, реанімуєте ваші рослини? Як ви їх реанімуєте? Як ви боретесь із щитівкою? Напишіть. Можливо, якісь інші засоби є, крім тих, які я назвала, мило і актара. Ну, ще в мене профілактика розведення і оприскування рослин нашатирним спиртом. Але зараз поки що я ще не дуже так маю час оприскуванням рослин в кімнаті займатися, та думаю, що їм ще й вологи вистачає, бо прохолодно. А оприскувати починаю тоді, коли вже включене водяне опалення, коли батареї розжарені, чи не дуже таки розжарені, бо не дуже їх тепер розжариш чимось. Але все ж таки батареї підсушують повітря, і тоді починаю оприскувати деякі свої рослини. А поки що ще така волога погода на вулиці, та й в кімнаті також прохолодно в кімнатах, то оприскування ще не провожу. Ось такий в мене сьогодні лікувальний день. І сонце світить, треба йти теребити часник і садити часник, бо ще до цього часу не посаджений ні часник, ні цибуля. А про кімнатні рослини сподіваюся, що буду розповідати ще не раз, бо їх в мене є багатенько. І, як бачите, не тільки кімнатні, а під деякі кімнатні, навіть вуличні ненароком потрапили. Бо ось цей, відхиляюся, вибачте, від теми, але все ж таки кімнатні рослини. Ось цей очиток триколор, відламалася гілочка від посадкового матеріалу. Я його взяла і посадила ось сюди, в цей вазон, в лавр. Він прижився. Я тепер потроху його розширюю, пришпилюю гілочки до землі, і він ось так гарненько покриває мені ґрунт, являється ґрунтопокривною рослиною і в кімнатних умовах. Так що експериментуємо і сподіваюся, що він ось так і буде мені зимувати. Ну, взагалі не знаю, бо це вперше в мене такий експеримент посадки очитка триколор під кімнатний вазон. Але ж якщо будемо з вами зустрічатися, то будемо і спостерігати, як він буде поводити себе взимку. Ось така моя сьогодні розповідь про хірургічний метод реанімування і надання кращої форми шефлері.
Дякую за увагу, всім всього доброго, головне миру, здоров'я. І з вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!